Як я подивлюсь навіть фотографії з літа, мені дуже стидно. І я, я розумію зараз, що я дивилася на пляжі на дівчат, наприклад, е, які жирніші мене. Розумієш, тобто, ага, я не, значить, я, я трошки худша. Я трошки худша, мене це заспокоювало. І це для мене дуже страшно зараз, тому що я цього не хочу. Чесно, в мене ще таке було колись питання від Ільї, від мого старшого сина: мама, ти що, вагітна знову? Бо такий живіт у тебе великий, знаєш, Боже, і я думаю, це ж який в мене мав бути той живіт, щоб моя дитина подумала, що...
Ага.
А, а я себе думала, що я така красива і, і все гарно, розумієш? А дитина, от, як то кажуть, устами младенця, да? Оце для мене, навірно, оце ці дев'яносто кілограмів, усвідомлення того, що, що я дивлюсь на жир, ну, вибач, не на жирних, ні, це неправильне слово, на товстіших.
Та кажи, як є.
Ну, на жирних дівчат я дивлюся, і я радію, що вони жирніші мене.
Ну, ми ж так думаємо.
Це просто вже, ну, для мене це, навірно, вже було таке дно просто.
А чи було щось, що змусило тебе сумніватися перед покупкою наставництва?
Да, було. Ну, як я казала, це вже був страх. Що я буду багато працювати, і мені, мені буде важко, я буду хекати, я буду е, себе ущемляти в всьому, а, а як я буду, я, це треба було собі якісь купляти віддільну їжу.
Мгм.
Ні, не треба. Оказалось, що не треба.
Оказалось, не треба.